Так, я не зрозуміла, що за срач. Ану бігом вставай і прибирай.
Ну, блін, я тільки почав грати.
Давай швиденько, щоб тут було чисто, бо все полетить в смітник.
Ну, добре, добре.
А що це в нас тут таке? Творчий безлад?
Це в нас творчий погляд художника.
А, ну добре, давай я хоч трошки це все посуну, щоб не заважало.
Мам, ти в мене найкраща.
Свят, заспокойся. Це не цирк, а квартира.
Я відчуваю себе ніндзя.
Ти зараз відчуєш, яка підлога тверда, коли впадеш.
Ого, скільки в тебе енергії!
Я треную свою стрибучість.
Молодець, може, хочеш ще печеньку, щоб мати більше сил?
Давай.
Давай читай параграф, поки не прочитаєш ніяких телефонів.
Ну що там, Свят, як уроки?
А я потім буду робити.
Добре, Свят, якщо тобі треба буде допомога, ти кажи.
Мам, ну це капець, ти даєш йому занадто багато свободи.
Але він ще маленький.
Угу, малий і хитрий.
Ну добре, і що ти пропонуєш?
То запиши його в школу Квікі. Там до нього точно знайдуть підхід, і він буде зайнятий ділом.
Це типу ще одне навчання?
Ага, тільки цікавіше.
Ну, якщо цікавіше, то можна, але якщо буде печиво після заняття.